Вже майже 2 роки із-за безгосподарного, халатного, безвідповідального ставлення до своїх службових обов'язків з боку бюрократів та негідників Слов'янської військової цивільної адміністрації, а також іншого чиновницького непотребу, на відрізку дороги по вулиці Сучасній у Слов'янську гинуть наші військові, медики та волонтери. Відсутність будь-яких дорожніх знаків, світловідбивних відбійників призводить до щоденних аварій та травмувань людей, а найчастіше до їх загибелі. Жодної адекватної реакції на численні скарги громадян з проханням хоча б якось налагодити дорожній рух на відрізку дороги по вулиці із яскравою назвою «Сучасна» небайдужі громадяни не отримали. Так і залишається їм щодня знімати жахливі аварії та смерті наших громадян, серед яких кожен другий – це наші захисники військові, які загинули від чиновницької байдужості та бюрократичної залежності. Одна з таких сталася кілька днів тому, 15 серпня. В аварії загинули наші військові. На відео та фото видні наслідки аварії. Що скажуть матері загиблого? Ваш син загинув під час дорожньо-транспортної пригоди. Пішов захищати рідну землю зі зброєю в руках, а загинув від кулькової ручки чиновника. А волонтери, що скажуть, не довезли бійцям пікап, оскільки без дорожніх знаків та будь-якої розмітки розбили авто на дорозі у Слов'янську. Під час виходу публікації 17 серпня сталася чергова аварія, внаслідок якої двоє чоловіків поранені. Як повідомили місцеві мешканці, під час очікування на швидку ще одне авто ледве не злетіло з дороги. На цьому відео видно результати. Кладовище автівок, які злетіли з дороги із-за необлаштованої ділянки дороги. А це автомобілі як військових, так і волонтерів, які везли ці авто для ЗСУ. Що робить голова Слов'янської військово-цивільної адміністрації Вадим Лях? Колишній регіонал, член опозиційного блоку, чия кар'єра наповнена скандалами та колабораціоністськими зашкварами, тепер керує Слов'янськом. Ми бачимо, як ганьба, прохання максимального поширення. Якщо влада не може, то допоможемо нашим військовим, волонтерам, громадянам, які вимушені пересуватись цією дорогою, і цим збережемо їм життя.